Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами приготуємо заливний пиріг. Дивіться, тут у мисці у мене 3 яйці і дрібка солі. Зараз ми це, друзі, будемо збивати, давати сюди порошок до печива, скляночку молока, чи солодкого, чи квасного, немає різниці, хто яке молочко має. А потім будемо ділити на половинку, виливати в форму змащену олійку і заливати другою половинкою і давати наші наповнювачі. А це в нас буде ковбаска, сир, цибулька і яєчко. Все, друзі, поступово я вам покажу. Отже, ми збиваємо яйці з солом. Ось так трошки збили, вливаємо молоко і порошок до печива. Тепер, друзі, в цю масу ми будемо давати муки. Муки піде десь 1,5 склянки. Тісто має бути як густа сметана. Ви в мене господинки, ви все знаєте і все розумієте. Ось так, бачите, тісто яке густе. Зараз половину цього тіста ми виливаємо у змащену форму. На половинку тіста ми виложили нашу начинку. Бачите, яка це красота. І тепер заливаємо другою половиною тіста. Кладемо в духовку при температурі 180 градусів на пів години. Результат, друзі, я вам обов'язково покажу. А тепер ця красота їде в духовку на півгодини. Все, друзі, наш заливний пиріг готовий. Подивіться, яка це красота. Бачите? Я думаю, що це і смакота, друзі. Я розрізала, аби показати вам його в розрізі. Бачите? Дуже добре видно начинки. Друзі, дуже ароматно. Зараз буду їсти. Я впевнена, що це ще і дуже смачно. Що тут може бути несмачне, то ясно. Все, мої любі, готуйте, смакуйте, всім гарного дня і до зустрічі!